Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Отже, ми з Ігорем Чаленко, це наш гість у студії, спілкуємося стосовно Молдови і того мосту, який має з'єднати Україну і Молдову. Проєкт має завершитися у 2025 році. Має бути переправа Ямпіль-Косеуць. Ми вже багато чого обговорили, але хотіли зачепити питання фінансів, очевидно. Як буде фінансуватися цей проєкт? Чи будуть на нього виділятися окремо кошти, чи будуть залучатися фінанси з-за кордону?
Ну, дивіться, цей проект був запущений в будівництво 2 роки тому, і, в принципі, роботи по ньому доволі активно вже проводяться. От в першу чергу іде під будівництво мостового переходу, йде облаштування опор мосту, і з українського боку, відповідно, буде побудована під'їзна дорога, от, яка забезпечить оптимальне сполучення дорожньої мережі України із цим мостом. З молдавського боку так само буде побудована дорога від автомобільної мережі до цього мостового переходу. Зараз з українського боку роботи фінансуються за рахунок Державного дорожнього фонду, який є захищеною статтею державного бюджету України та формується за рахунок, в першу чергу, акцизів на паливо, яке сплачують автомобілісти під час придбання палива на заправних станціях.
Пане Олександре, ще хотіла запитати з приводу якраз мосту, які економічні задачі вирішить зведення переправи?
Ну, в першу чергу, це дозволить українським товаровиробникам і громадянам України їхати на територію Молдови, об'їжджаючи території так званої Придністров'я. От, оскільки якщо їхати через Придністров'я, зараз ці шляхи заблоковані, але в мирний час ці дороги були відкриті, відповідно, це ускладнювало перетин в першу чергу для товарів. От зараз українські товари та українські громадяни прямують до Молдавії, а далі можна їхати до Румунії та інших країн Євросоюзу, або через пункт пропуску Паланка, оце на південній частині Одеської області, от, або через Могилів-Подільський чи через Чернівецьку область. От в Вінницькій області основним пунктом пропуску був саме Могилів-Подільський, і навантаження на нього в останні роки сильно зросло, тому що через заблокованість морських портів українські товари змушені рухатися автомобільним транспортом.
Наскільки сильно це ускладнило рух транспорту і життя цього населеного пункту, якщо можна так сказати, і наскільки сильно збільшився потік транспорту?
Потік транспорту зріс у десятки разів через те, що раніше до війни левова частка українських товарів вивозились через морські торгівельні порти, і, відповідно, на автомобільний транспорт припадали лише ті товари, які або дорого коштують, або є швидкопсувними, де автомобільний транспорт забезпечував найшвидше перевезення. Зараз через блокування автомобільних морських портів та обмежену пропускну здатність залізниці, от багато вантажів змушені перевозити автомобільним транспортом, що не є притаманне навіть для цього виду перевезень.
Зазначається, що пропускна здатність нового проєкту інфраструктурного буде приблизно 5 тисяч автівок, автомобілів на добу. Якщо порівнювати це із тим мостом, який знаходиться в місті Могилів-Подільський чи в іншому, наскільки це більше?
Ну, дивіться, це пропускна здатність мосту, але пропускна здатність так само буде залежати від пропускної здатності контрольно-пропускних пунктів, як з українського боку, так і з молдавського боку. Оскільки спочатку ці пункти проектувалися за мирного часу і, відповідно, можливість проїзду і через територію Придністров'я, що зараз неможливо, то розглядається можливість збільшення пропускної здатності цих пунктів.
Угу.
От і, відповідно, кількість автомобілів може бути навіть більшу за 10 тисяч, які були першочергово розраховані. Тому що міст другої категорії, а це по одній смузі руху у кожен із боків, сумарно може пропускати до 30 тисяч автомобілів.
А пане Олександр, ще от якраз, якби було більше, звісно, було б прекрасно, але ще от про 5 хочу запитати. Чи можемо ми якось ці 5 тисяч автівок конвертувати в якийсь економічний ефект і що це на добу буде для економіки України?
Дивіться, конвертувати неможливо, тому що ми говоримо і про легкові, і про вантажні автомобілі. От, і, відповідно, різна вартість товарів, які перевозяться. Тому казати, ну, там навіть приблизну цифру для економіки неможливо. Це можна буде зробити вже на основі детального аналізу структури товарів, які перевозяться. Але те, що зараз пункт пропуску в Могилів-Подільському на україно-молдавському кордоні, де є міст через Дністер, і так само пункт Паланка, вони є перевантажені, і, відповідно, люди втрачають додатковий час, на жаль, що є негативно для економіки, ну і незручність для громадян. А ми все ж таки повинні докласти максимум зусиль для того, і щоб наші громадяни могли спокійно рухатись через кордон, не чекаючи в чергах, і щоб українські вантажі максимально швидко перетинали кордон і рухались на зовнішні ринки, забезпечуючи валютні доходи для нашої країни.